І перепочити. І в цьому приміщенні буде знаходитися е, теж е, е, кінотеатр і приміщення, де ми будемо проводити різноманітні тренінги.
Начальниця місцевого відділу сім'ї, молоді та спорту показує місце, де до кінця тижня запрацює перший у Прилуках молодіжний центр. Це кілька кімнат у приміщенні управління освіти, які мають окремий вихід у двір ліцею номер п'ять.
А тут у нас буде знаходитися основна центральна зона, де у нас буде розміщуватися символ, символ віднови, символ цього молодіжного центру, символ цього проекту і символ цієї молоді, яка долучилася і вкладає свої руки в відбудову цього центру.
Із понеділка тут почали робити ремонт, замінювати сантехніку, електрику та підлогу.
Всі стараються, всі навіть всі хочуть допомогти і внести свої вкладок. Бадьори.
До робіт залучена молодь з різних куточків України, переважно від вісімнадцяти до тридцяти двох років. Артур Синенко із Прилук виконує підсобні роботи.
Встиг виставити історію в себе навіть в інстаграмі. І до мене вже звернулися наші, можна сказати, колеги з громади Білої Церкви, Слобожанщини. І вони вже хочуть приїхати до нас і вже хочуть проводити тренінги з нами, і тобто співпрацювати. Тобто, ну, в подальшому це вже, ну, вже можна буде хоча б базуватись десь. Це ніби прилив нової енергії. Тобто в нас з'являється можливість, і тепер ми можемо розвиватись в нашому місті.
Я навіть цей колорит закарпатський тут пропагую в хорошому значенні.
Ірина Пасевич із Ужгорода готує фасад до фарбування під рідні музичні мотиви. Вона вперше в Прилуках.
Щоб допомогти, щоб відновити, популяризувати, знайти нових знайомств, взагалі долучитися до віднови, спробувати, що це, як це. Я багато чула, подала заявку і десь мені через два тижні, може, може десь приблизно так мені зателефонували. Ви не хочете приїхати в Прилуки? Кажу, давайте.
Всі вони – учасники та учасниці всеукраїнської програми обміну у рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА». Здійснюють її Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр за проєктами ПРООН та за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії.
Підтримати тих молодих людей, які лишилися тут, ось це найголовніша наша задача. Зробити такі їм сервіси, так їм допомогти, щоб вони відчували себе залученими, щоб вони відчували себе підтриманими, були в турботі і самі були готові мати, відігравати важливу роль у відновленні і створенні зараз сервісів для молодих людей і взагалі в громаді.
Загалом у національній програмі участь візьмуть двадцять чотири громади. На Чернігівщині обмінів буде два – у Чернігові та Прилуках.
Прилуки ми обрали, тому що ми вже два роки намагаємося пушити з місця саму ідею створення молодіжного простору, бо Ну, по-перше, це важливо. Це важливо для громади, це важливо з точки зору там збереження цього людського капіталу там, і запуску програмних, е, про, програмних проєктів для молодих людей.
Завдяки грантам вдалося закупити технічне обладнання та меблі для облаштування молодіжного простору.
Складаються ці пазлики в таку єдину картинку. За одним проектом ми виграли ремонт приміщення, за іншим ми виграємо обладнання. І зараз ми ці два проекти об'єднуємо, компонуємо їх в одне ціле.
У Прилуках учасники «Віднова ЮА» залишаться до кінця тижня. Їх також познайомлять із архітектурою, культурою міста та району, долучать до лекцій, тренінгів, квестів, майстер-класів. Зі слів Олени Чабак, першим заходом у новоствореному молодіжному центрі буде квартирник. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.